Щоб ви знали, що ми все одно переможемо в цій війні, але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо. Слава Україні!
Героям слава і, зокрема, таким, як Олег Сенцов, важке відео і, власне, це ця ціна, яку ми платимо, і ми мусимо дякувати кожного разу нашим захисникам за те, що вони роблять, і мусимо їм допомагати. Власне, про допомогу для військових будемо зараз говорити. Владислав Марченко, адвокат, координатор проєкту на захисті прав благодійного фонду БОН, долучається до нашої розмови. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Яка зараз чергова амбітна мета благодійного фонду БОН? На що збираєте? Наскільки це полегшить життя нашим захисникам?
На сьогодні в нас є дуже великий збір. До нас звернувся український журналіст Михайло Ткач від «Української правди» з пропозицією посприяти у реалізації зібраних ним, майже зібраних ним 30 мільйонів за так званий донат на MAYBACH. Ось, враховуючи те, що у громадської організації БОН є меморандум з Генеральним штабом Збройних сил України, ми маємо певну експертизу в обробці не лише як волонтери збирають, а куди їх якісно та цільово витрачити. Так, з головним управлінням радіоелектронної боротьби та кіберборотьби Генерального штабу Збройних сил нами було погоджено та визначено одну із пріоритетних потреб на сьогодні. Це закупівля електронної системи протидії безпілотним літальним апаратам, в тому числі дистанційно керованим авіаційним системам РПС. Це так званий комплекс Skype Viper Omni. В військові його називають «купол». Його мета – забезпечити прикриття позицій наших захисників та захисниць. Його основна особливість – він може знаходитись як на відповідній позиції, так і прикріплюватися на броню, на машину евакуації. Він собою створює 180-градусний зону безпеки в радіусі до 500 метрів, чим захищає позицію, в тому числі від збросу будь-яких ракет, з дронів і тому подібне, в тому числі з FPV-дронів. На сьогоднішній день нас від цієї мети відділяє лише 5 мільйонів, наскільки мені відомо.
Але в той же час нами вже проводяться перемовини з литовським виробником NT-Service. Для цього Ореста Брід терміново уїхала в відрядження до Вільнюса. Якраз завтра, післязавтра на саміті НАТО вона матиме змогу зустрітися з литовським виробником та іншими важливі зустрічі проведе з виробниками, в тому числі для погодження імпортних операцій в Україну саме такої зброї. Хочемо акцентувати увагу, що вона є більш ефективніша за антидронову рушницю, тому що в період її роботи 24/7. І вона легка, має магнітні кріпежі, носії, її легко використовувати на будь-яких поверхнях. В той же час, так.
Пане Владиславе, власне, дуже добра, дуже добра історія. <clears throat> Сподіваємося, що це все буде супер. Я хочу, у нас не так мало часу, не так багато часу лишається, буквально 1,5 хвилинки. Те, що, в принципі, от ми зараз знову збираємо, наприклад, на ті мавіки, просто зараз іде збір нас, при тим збирали знову на автівки, на тепловізори <laughs> знову збираємо. Ті три позиції, чи завжди, що до кінця війни вони будуть на плечах українців і волонтерів? Дуже коротко, ваша думка.
Дивіться, мавіки, автомобілі, в тому числі тепловізори – це розхідний матеріал, враховуючи те, що хлопці весь час перебувають у важких контактних боях з противником. Тому це ми маємо для себе зрозуміти, що збирати на дрони, автомобілі, тепловізори, засоби радіоелектронної боротьби – це must have. Це має бути обов'язково для кожного українця, оскільки це в першу чергу захищає наших хлопців, наших дівчат, які ціною власного життя звільняють наші українські території.
Що ж, будемо мати це на увазі і сподіваємося, що наша збірка вже незабаром закінчиться. Більше половини ми вже зібрали. Дякуємо дуже, пан Владислав. Дякуємо за те, що ви робите. Дякуємо нашому колезі Ткачу, який молодець, зібрав дуже сильну суму, і це допоможе багатьом підрозділам України.